Каштани падали під ноги і манили своїм глянцевим блиском. Денис ішов повз із рюкзаком за плечима, трохи нахилившись наперед, наче намагався сховатися від осіннього вітру, який зривав із дерев останнє листя. Дорогою, вимощеною старим асфальтом, постукували його берці, а в свідомості раптом сплив образ дитинства. Як у дитсадку, восени вони робили вироби із каштанів, натирали їх до блиску, встромляли сірники і виходили чудові звірята. Химерні, веселі, такі далекі тепер. Скільки літ спливло з тих пір, скільки всього змінилось. То був мирний час, теплий, наївний, аж щем пройняв серце, і очі заблищали від напруги, від болю, що вже стали звичними. Тоді, в мирному світі, він і не міг уявити, що колись носитиме зброю не на тренуваннях, а в бою, що пильнуватиме не нормативи, а життя побратимів. Тепер він солдат. Йому не доведеться дослужити строкову. Почалася війна. Усе змінилося раптово. Він ще зовсім зелений хлопець. Залишився у військовій частині і вступив у зовсім інший темп життя. Ритм тривог, команд, виїздів, розлук. Вони з товаришами виїжджали на бойові завдання, вивозили поранених із-під обстрілів, доставляли боєприпаси, іноді продукти. Наче й не зовсім на самому нулі, але й туди, де вони були, прилітало. Першу контузію отримав під час чергового рейду, коли уламки снаряду вибили шибки в машині. Після ще одна, голова часто гуділа, тіло зрадницьке тремтіло вночі. Та Денис тримався. Він вважав, раз не лежить, значить ще живий. А це значить, мусить іти далі. З Мариною вони познайомилися у дні, які запам'яталися більше, ніж уся його попередня юність. Вони були з-під Донецька, з маленького селища, яке поглинув фронт. Текла до міста, рятуючи себе і рідних від вогню, що насувався. Прихисток знайшла там, де стояла їхня частина, у гуртожитку для переселенців, що був коло військової бази. Вони зустрілися випадково, тоді якраз оголосили коротке звільнення. І Денис вийшов до міста, аби кілька годин втекти від постійного гулу техніки та тривожних рацій. Марина сиділа на лавці під супермаркетом, стискаючи в руках поліетиленовий пакет. Її пальці були почервонілі від холоду, обличчя виснажене, але привабливе. Денису запам'яталися її очі, великі, тривожні, з тихою силою, яка наче кликала «Поміть мене».
Він не міг не підійти. Слово за слово, так і почалося їхнє знайомство. Тоді він іще не знав, що ця жінка стане для нього рятівним берегом серед бурі. І вона теж не здогадувалась, що цей хлопець у формі з втомленим поглядом зуміє зігріти її душу. Їй було 27, йому на 3 роки менше. У Марини вже було двоє дітей від попереднього шлюбу – хлопчик Славко, дівчинка Катруся. Війна поглинула його швидко. Перша контузія під час штурму. Другий, коли вибуховою хвилею відкинуло у палаючий бліндаж. Після того його перевели ближче додому, в тилову частину. «Мамо, знайомся, це Марина, моя майбутня дружина». Привіз він до батьків все сімейство на оглядини. Жили небагато, але злагоджено. Вранці кава, вечорами казки, мультики для дітей. Та щастя не живе в безхмарності надто довго. Наступний приліт знову забрав у Дениса рівновагу – фізичну і душевну. Контузія ще одна. Після тривожного лікування його таки поставили на ноги. Гроші тянули, хоча зарплата в Дениса була й немала, та витрачалася вони стрімко, ніби вода скрізь пальці. Марина не зовсім вміло розпоряджалася ними. Її покупки, сукні, косметика, доставка їжі почали викликати в свекрухи занепокоєння, а в Дениса непідробну тривогу. «Маринко, ми ж не можемо так витрачати», – намагався він говорити спокійно. «Борги зростають». «То знайди собі кращу роботу», – кидала вона зневажливо. Денис тільки здивовано поглянув на неї. «Хто ж мене зараз звільнить з військової служби?» Невдовзі Марина влаштувалася офіціанткою в сусіднє містечко. Казала, що хоче допомогти. Можливо, воно спершу так і було. Але в новому оточенні швидко з'явився той, хто затьмарив весь світ. Він був заможний, упевнений в собі, завжди охайно вдягненим. Його погляд ловив її ще від самого входу. Марина спершу ігнорувала, а потім почала чекати. Він обідав на терасі, просив її обслуговувати саме його столик. Говорив компліменти і торкався її руки, спочатку ненароком, а згодом уже свідомо. Вона сміялась у відповідь, фарбувала губи яскравіше, одягала короткі спідниці. Додому поверталася пізно, змучена, але з блиском в очах, зовсім не тим, що був колись після роботи.
Денис наче нічого не помічав. Та й куди йому, зі служби повертався пізно. Сварки починалися тоді, коли в нього знову стався приступ паніки. Він щось ремонтував у гаражі, коли десь поруч стався вибух. Чоловік стояв з переляканими очима і важко дихав. Марина підійшла до дверей, зосереджено дивлячись у телефон. А коли він банально прошепотів: «Маринко, мені погано», вона лише зневажливо скривилася. «Ти ж контужений, що з тебе взяти?» Ті слова ранили глибше, ніж осколки. На крики прибігла мати, дала заспокійливого, відвела в кімнату. Марина ж тільки зневажливо знизила плечима. Увесь клопіт за малим взяла на себе його мама, дітям названа бабуся. Добра, стримана, з лагідним голосом, який завжди заспокоював. Вона варила їм кашу, водила до садочка, читала казки. Марина ж майже не цікавилася, що їли, як спали, чи не хворіють. Навіть не запитувала, коли у сина з'явилась температура, чи донька впала з гойдалки. Лише з підтайка писала повідомлення своєму новому знайомому. Часто із посмішкою ховалась за телефоном у ванні чи на балконі. А потім одного дня, під приводом того, що пообіцяла дітей зводити в парк на розваги, забрала їх із собою. Коли ж Денис повертався додому, виглядав стривоженим. Ні дружина, ні діти не повернулися. Через кілька хвилин вона прислала йому знімок себе в обіймах чоловіка з підписом «Не чекай». Коли наступного дня вона заїхала за речами, чоловік падав на коліна і умовляв, щоб не кидала. Він був впевнений, що кохає її, і згодом в них все наладиться. Вона відверталася. «Я хочу пожити для себе», – сказала вона. Минуло 3 місяці, вже була названа дата розлучення. Марина нагулялась, повернулася з дітьми. Вона пам'ятала, як він не хотів її відпускати, і була впевненою, що чоловік і досі її кохає. Та зустріч була холодною. Він показав їй документи на розлучення і призначену дату. Тепер паніка напала на Марину. Її душу розривало на шматки. Вона не могла повірити, що так прорахувалась. «Ти вже собі когось завів?» – кричала вона несамовито. «Тобі вже давно до цього немає діла», – стримано відповів чоловік. «Ти свій вибір вже зробила». День розлучення був сонячним і несподівано теплим.
Перед радцем вони стояли поруч, як два чужинці. Вона раптом дістала із сумки папери і демонстративно розірвала їх. «Ти будеш або мій, або нічий», – сказала вона з викликом, але очі заблищали. «А мені вже байдуже», – тихо мовив він і зробив крок уперед. Він не пішов нікуди, пішов жити, подалі від неї. Денис знав, що розлучення вже справа часу. А Марина орендувала квартиру в містечку, іноді привозила до названої бабусі дітей. Та їй в такому ділі не відмовляла, адже вона звикла за цей час до них. Та й діти ні в чому не винні. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.